Ніколи не говори так.
Перше. Не говори «половник». Кажи ополоник або черпак. Друге. Не говори друшлак, кажи друшляк. Третє. Не говори солонка, кажи сільниця. Четверте. Не говори терка, кажи тертка або тертушка. П'яте. Не говори кувшин, кажи глек або глечик. Шосте. Не говори хлоп'я, кажи пластівці. Сьоме. Не говори масло, кажи олія. Восьме. Не говори горбушка, кажи окраєць. Дев'яте. Не говори піднос, кажи таця. Десяте. Не говори сахарниця, кажи цукорниця. Одинадцяте. Не говори кружка, кажи чашка. Дванадцяте. Не говори кофейник, кажи кавник. Стежте за чистотою вашої української, адже мова має значення.
Зберігайте це відео, щоб не загубити, і діліться ним із друзями. Якщо ви не слідкуєте за нашою сторінкою, то, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але, якщо ви підписані, вітаю! Ви розумово ростете щодня.